Ворожіння його почуття до вас. Ви можете замовити зараз кучу женихов. І зараз будемо з вами дивитися його почуття до вас. Скоріш за все, ви заміжня жінка. І надієтесь на ці почуття. Перша карта Паж, паж мечей. Мечі – це дуже такі яркі личности. Вони дуже розумні, вони стратегі, вони гарно розмовляють, вони знають, які ключики до вас підібрати. Вони вміють так вас очарувати, що ви знаєте, ви можете за врага вийти заміж. Оце так працюють мечі. Це стратегія. Їх обманути невозможно. Це люди, на які планують заздалегідь, як там буде. А паж мечів, він нічого не робить, але він уміло вам все розповідає, розказує. Но при цьому він, ну, мечі обычно это очень обольстительные, обаятельные люди. І ця людина, вона така спокуслива. І вона дивиться на вас так пронизливо, і ви прям мурашки по шкурі аж до матки достають. І ви така прям вся в руках цих таєте, в очах гинете просто. Ви замужня жінка. Ви жінка, яка створила сама бізнес, в якої все добре. Тобто і тут такі страсті, мордасті. По сімерки пентаклей вам кажеться, що це надовго, що зараз, якщо ви будете поливати ці семена любві, вони виростуть в красиву історію. Ну, це ваша ілюзія. Ви просто дивитесь не в ті очі. І тут лесть, обман для какой-то цели. Тобто ця людина, вона планує лесть і обман, щоб чогось від вас мати, щось від вас мати. Або це гроші, або це майбутнє, тобто ви як протеже, у вас багато знайомих. Або це, ну, людина хоче використати вас. Не ходимо сюди, дівчата, по мінам не ходимо, по мінному полю. Його почуття до вас. Які ж у нього почуття до вас?
Ну, я можу сказати, нема почуттів. Абсолютно. Де людина взагалі дивиться в іншу сторону. А можливо, був какой-то просто в переглядке, просто какой-то вот приятный разговор, гармоничные, спокійні отношения, і ви, можливо, помилилися, тому що людина просто добра, порядна, і вам показалось, що там щось більше є. Ні, чоловік захищає свою позицію, свою родину, свою роботу або ще щось. Ну, тут про почуття. Да? Людина стереже те, що вона здобула. А тут у нас що? Це її родина. Він може бути обаятельним, привлекательним і гармонічним, але у вас мало що буде. Просто вам потрібно подивитися в інший напрямок, тому що людина буде берегти своє і старатися для своєї родини. Тобто для вас почуттів немає. Ну, по-чесному, класно. Не морочимо голову, йдемо в інше життя, дівчата, не витрачаємо час. Коли ви чекаєте якогось чоловіка, про що це говорить? Про те, що ви витрачаєте свою молодість. Скільки років ви можете його почекати? Рік, два, три? Як ви будете виглядати через рік, два, три? Якою ви будете женщиною на ринку невест? А в 35 или в 38 різниця велика. В 21 і в 25, ну ще не важно, да? А коли вам за 30, не витрачайте час. І так, його почуття до вас. Колесо фортуны, семерка мечей, повешенный, десятка жезлов, девятка мечей. Це какой-то нытик. Нытик, страдалец, все плохо, маменькин сыночек, вот повезет, не повезет, вот мне в жизни не везет, все бабы херовые. Ну, здрасте, тебе не везет, потому что ты такой, да? Все женщины прекрасны, так же, як чоловіки. Всі чоловіки прекрасні, просто одні нам підходять, другі не підходять. Маменькины сынки не підходять маменькиным доченькам, да? Маменькины сынки подходят властным волевым женщинам, которые сказала, топнула, и все, он быстренько все выполнил, сделал, она его еще проконтролировала. Їй буде важко з людиною, яка також сильна, як вона. Вони повбивають одне одного через неділю. А тут є, тобто, його почуття до вас. Це про інше було. Людина по колесу фортуны считает, что ему с вами повезло. Вот его хитрость, вот прямо его намерение. Он показывает вам, что он жертва, что он такая вот, это у нас, вибачте, Десятка жезлов, що йому так важко жити, що все неоднозначно, не все так просто. Вот ты не понимаешь вот в этих страданий, ночных страхов. Ой, дівчата, тут кроме обмана, ну вот нытья, ну ничего нету. Просто людина вас не вибрала. Но він не може це вам сказати: "Я тебе не вибираю". І він придумає всякі отговорки, но він цього не каже. Ну, на всякий случай, вдруг с вами еще надо переспать, понимаете? Вдруг не сегодня, а через месяц, там, через полгода дадите, когда ему никто не даст, вы дадите. Вот це воно. Тобто куча кораблей, можливо, він і одружений, а ви просто не знаєте про це. Капітан дальнього плавання або дальнобойщик, який приїжджає додому раз у місяць, і він в кожному городі може мати по своїй жінці. Ну, тобто, дівчата, не всі дальнобойщики такі, не всі. Но настоящий дальнобойщик, який цінує свою родину, він злізе з машини і буде біля вас рядом. Провірено. В мене був дальнобойщик, зараз у нас клубничне поле. І так, далі, четвертий варіант. Його почуття до вас. Ну, вас я тут не бачу, так само, як в третьому варіанті. І так, гармонія, спокій, людина зайнята собою, своїми відчуттями, почуттями, своими какими-то планами. Ну, вы есть и хорошо, да, вот двойка пентаклей, вы есть хорошо, вас нету тоже хорошо. Зірка, він відчуває себе зіркою. Тобто ви настільки оділи і наполірували йому корону, що він там відчуває, що він те цар і Бог, а ви тут вот это не пойми хто, цепляєтесь со своїми какими-то претензіями, що ти хочеш, дорогая, у мене не було часу. Він уже давно дивиться в іншу сторону, він напитался от вас энергией, которая ему была необходима по вот этой вот карте. Он уходит и смотрит уже в другую сторону, перед ним открыты все дороги. Він наслаждається життям. Тут карта не про вас, а про його гарне, щасливе життя. Приходьте, будемо ворожити. Пишіть мені на мої сторінки, і я завжди рада вам відповісти на ваші серйозні питання.